Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, чергове фіаско Трампа, про що я, до речі, попереджав усіх вас. Так, ну, він докотився вже до того, що вимагає вибачень у Зеленського. Так. Я, а якщо він згодиться на вибачення, що тоді? А якщо не згодиться на вибачення, що тоді теж? Ну це ж ганьба просто. Просто ганьба. І його, і його цього заступника, як його називають там вже, <laughs> не хочу називати тваринними так, назвами цього Венса, підкаблучника цього <laughs> класичного. Так. Ну, хлопці вже провалилися в усьому. Так. Американська делегація шість з половиною годин умовляла московську делегацію в Стамбулі. Ну, хоч, ну, хоч щось. Ну, хоч, ну, підіть хоч на ніяк, ну, хоч на якісь поступки. Хоч, ну, ну, ну відмовтеся хоча б від Запоріжжя і Херсона. Так. А ти ні в какую. Шість з половиною годин там убалтували і все-таки нічого не, не вийшло в них, тому що з московитами і не вийде. Ну, що з ними говорити? Ну, оце, що я пояснюю, це невідомо цим хлопцям двом. І там ще всякі Рубіо і все, вони думають, що це так, як у, у Штатах. Ні, це орда, це варвари, це московити андрофаги. І тут такі речі не проходять. Не проходять. Тут треба отак от врізати і все. Так. Або всеосяжні економічні санкції. Ну, я ж уже не раз говорив про те, що методика відпрацьована Рональдом Рейганом. Відпрацьована. Що вам ще і... Ні, ні, не можна лаятися так. А, а підожди, та ідіот, це ж не лайка, ні. Це просто визначення <laughs> стану людини, так. Це діагноз.
Суспільно, до речі, економічний діагноз. Так. Їм тут два шляхи є. Або ви накладаєте на них там уже такі неймовірні санкції, всілякі, всеосяжні. Так. Або ви озброїте Україну до зубів. І ми самі вирішуємо цю проблему. Так. А балачки всілякі, от і, ну, я, я розумію, що хотіли зробити ці два хлопці. Підкаблучник Венс і, не знаю, теж, мабуть, підкаблучник за логікою, цей Трамп. Ага, під Путіну, ну, під Путіним він знаходиться. Я не знаю, Путін жінка, не жінка, там кажуть, що він вже давно помер, а замість нього там якийсь двійник, трійник, там трансвестит і, і так далі. Може, це теж жінка уже тепер. Так, і тому вони, хлопці, ці під жінками сидять. <laughs> Обоє, так. Ну, не працює це все. Ну, ви викликали Зеленського, щоб так, сказати йому. Ось Путін отаке висуває, так, підписуй, і все. Тому що нам нічого не вдалося ні домовитися, ні ми, ми не можемо, ми, ми... А хто ви такі тоді? <laughs> Хто ви такі? Якщо ви нічого не можете, якщо ви шість з половиною годин говорили, не дійшло, перед тим чотири говорили, <laughs> тепер шість з половиною, завтра будете двадцять годин говорити, ну то й що? Це як горохом об стіну. Я пояснюю на пальцях. Говорити з московитами, не маючи аргументів ніяких. Ви хотіли, щоб Україна так, підписала капітуляцію. Ну, раз Путін не згоден, ну і підписуємо, підписуйте капітуляцію. Так підожди, з ким ми будемо підписувати капітуляцію? З вами? З Путіним? З ким? Кому ми ключі повинні від Києва вручити і від Львова? Ну і від Ужгорода теж. Кому? Вам чи Путіну? Ну, абсолютне, абсолютне, ну, невігластво, нерозуміння. А може просто, ну, хлопці-агенти, і той, і другий, так. Ну, там вже ж все більше і більше витягують, Венса вже витягли там у, у червоній футболці з серпом і молотом. А серп і молот – це смерть і голод. Це говорить про те, що він от носить це. Якщо я бачу людину, яка, ну, наприклад, Че Гевару на себе натягла, то я, ну, ну хто такий Че Гевара? Ну, простий бандит.
Так, такий самий, як Сталін, наприклад, був бандитом. Так, е, грабував банки там і все останнє. Такий самий Че Гевара, якого як собаку пристрелили десь там у Колумбії, чи де він там, чи в Болівії, де, куди він туди поліз революцію піднімати, і його ж місцеві селяни так видали урядовим військам і його пристрелили просто там. Ну якого ти лізеш? Ну зробили ви ту революцію, знущаєтесь над цим кубинським народом, який з п'ятдесят дев'ятого року не живе, а існує. Так. Скільки там яєць виділяють? Ну, на чоловіка, чи на жінку, чи на дитину. Ну, ну що ти? І вони хочуть це все, от в них менталітет такий, значить, треба оце все лайно, яке в них, так само, як в московитів точно. Його все треба, так би мовити, трансполювати на інші країни, кажучи науково. Так. Ну, живіть самі в цьому лайні. Ну, хто вам заважає? Ніхто до вас не лізе. Чому ви лізете до інших? Чому ви лізете? А я чому люди? Тому що ви варвари, андрофаги, людожери, орда, так, хами і так далі, і тому подібне. Ну, я ж був в Московії не раз, і це ж не змінилося нічого з того часу. Так, змінилися атрибути, так, цього всього, але сутність, так, зовнішній прояв змінився, так. А, з'явилися в руках там смартфони, лептопи, кажучи науково, і все останнє. А сутність варварська московитів андрофагів, вона як була, так і залишилася. Ніде вона не ділася. Вони розуміють тільки силу.